На ремонт своїми руками вирішуються тільки відважні оптимісти, готові до непередбачених ситуацій, невизначених термінів і масі організаційних турбот. Для всіх інших в Києві з'явився сервіс, який змінює уявлення про процес ремонту раз і назавжди. Проект «Зроблено». Це ретельно організована технологія ремонту типових квартир під керівництвом команди професіоналів inmyroom зустрівся з архітекторами, щоб з'ясувати, як робиться дизайнерський ремонт і що собою являє кінцевий результат. Юлія Малишева та Іван Попов, архітектори компанії «Зроблено». Юлія закінчила Московський архітектурний інститут і магістратуру в School of Architecture в Лондоні, працювала в компанії «Ценципер», брала участь у розробці проєктів різних масштабів, від містобудівних стратегій до сервісного дизайну. Іван, випускник Московського архітектурного інституту, працював у бюро Олександра Бродського арт-директором культурних програм на Стрілці, учасник Московського архітектурного бієнале 2010 року. Як все починалося? У більшості людей процес ремонту користується поганою славою. Адже якщо ви не можете дозволити собі послуги професійного архітектурного бюро і беретеся за організацію процесу своїми руками, найчастіше ремонт розтягується на невизначений час, передбачувані витрати збільшуються, і ви витрачаєте дорогоцінний час і нерви, будучи знайомими з подібною ситуацією не з чуток. Засновники «Зроблено» Ілля Осколков, Ценципер і Ілля Шаргаєв придумали створити конвеєрний ремонт. Нам було потрібно переосмислити процес ремонту, поглянути на нього не як на індивідуальну послугу, а як на чітко налагоджений сервіс. Людина купує для себе оновлений, чистий і функціональний простір, готовий продукт, продуманий і зручний – це завдання одночасно цікаве і амбітне, каже Іван. Як працює сервіс «Зроблено»? Зараз «Зроблено» пропонує два дизайн-рішення на вибір: лаконічний, сучасний Стокгольм за розумні 588 900 гривень і елегантний Париж. Вартість останнього в стандартній комплектації становить 870 975 гривень, розрахована на ремонт однокімнатної квартири площею 35 квадратних метрів. За допомогою простої форми на сайті можна внести параметри своєї квартири і тут же розрахувати фінальну вартість, яка, як і час на ремонт, позначені 50 днів, не зміниться в процесі, коментує Юля. Кожен стиль представлений в двох колірних гамах. Замовник відразу отримує повний опис всіх використовуваних матеріалів, команда заздалегідь протестувала їх і закупила оптом.
для зниження вартості. Така основна концепція проекту, гідна якість і передбачувані умови. Вартість ремонту включає в себе всі супутні турботи. Не потрібно їздити на будівництво, не потрібно спілкуватися з робітниками і виконробами, наймати декоратора, вибирати будматеріали, архітектурне та інженерне проектування, електрика, сантехніка, оздоблювальні матеріали. Всім цим займається команда професіоналів з великим досвідом будівництва. Наша мета – перетворити ремонт на приємну, безтурботну подію в житті клієнта, пояснює Іван. Принцип полотна. Ідеологічною основою проекту став принцип полотна, універсальний якісний ремонт, створення стилістично нейтрального простору, який підійде різним людям і дозволяє безмежно самовиражатися в облаштуванні інтер'єру. Якийсь час ремонт існував як суміжне з дизайном інтер'єру поняття. Яскраві шпалери на стінах обов'язково поєднувалися з уже купленим диваном, рами на вікнах підбиралися під фактуру і колір стелажа у вітальні, обробка і деталі відповідали поточним віянням і технологічному прогресу. Такий ремонт застарівав через 3 роки, що загрожувало власникам квартири новими витратами грошей і часу. Говорить Юля, своїми архітектурними проектами команда «Зроблено» створюють універсальний фон, продуманий, лаконічний, який сам власник квартири, заповнивши улюбленими предметами інтер'єру, наділяє індивідуальністю, створюючи неповторний особистий простір, будь то меблі з Ікеа, вінтажні знахідки з лондонських барахолок, останні новинки високого інтер'єрного дизайну, колір стін, матеріал підлоги, технічні деталі ремонту залишаються лише нейтральним функціональним фоном для будь-яких експериментів. Хороший ремонт, до якого прагнуть архітектори проекту, не застаріває під впливом тенденцій, спочатку надаючи максимум вільного простору для нових ідей, обставин і бажань. Стиль «Париж» – стиль, розроблений в двохколірних гамах світлій і темній. Вибір палітри визначає ступінь виразності інтер'єру. Світлий варіант з білими стінами і натуральним відтінком підлоги створює більш нейтральний образ інтер'єру. Темна гамма з насиченим сірим кольором стін активніше підкреслює класичні елементи і робить простір більш контрастним і багатим за фактурою. Основа кожного дизайн-рішення – об'єднання і візуальне розширення простору квартири за рахунок базових матеріалів, однотонних пофарбованих стін і єдиного підлогового покриття. Ми віддали перевагу натуральній фактурі дубової дошки, при цьому за бажанням клієнта підлога на кухні може бути виконана з поєднаного за кольором керамограніту, розповідає Іван.
Образ квартири створюється стилеобразуючими елементами, високим плінтусом класичної форми, мінімалістичним карнизом, візуально збільшує висоту стелі, елегантними фільончастими дверима. Особливий французький шар простору надає біла глянцева плитка, яка укладається зі збиванням і відсилає до буржуазних інтер'єрів початку минулого століття. У ванній кімнаті таке рішення гармонійно поєднується з класичними формами сантехніки. Особливу увагу ми приділили характерним деталям і тактильним властивостям матеріалів, порцелянові вимикачі, елегантний керамічний бордюр у ванній кімнаті, світильник з керамічною основою над дзеркалом розбавляють класичну стриманість загального стилю приємними на дотик фактурами. Також роль відіграють і невеликі аксесуари, такі як хромований кулька, ручка для лючка у ванні і витончені гачки для рушників. Додатковий характер квартирі можна надати за допомогою опціональних елементів, таких як сталеві трубчасті радіатори, білі карнизи з порцеляновими елементами і елегантні лляні штори, каже Юля. Ремонт від «Зроблено» повністю відповідає концепції універсальності і може бути як декорацією для класичної елегантної історії, так і нейтральним фоном для яскравих сучасних рішень.